Черговий екстремальний відос на моєму каналі, який я знімаю без світла. Сьогодні ми куштуємо, дегустуємо швидку лапшу Big Bon. Це, мабуть, один із кращих представників швидкої лапши в Україні. Цю лапшу роблять у нас в Білій Церкві. Це серія Diskovery. Я так розумію, що тут поки що у них тільки два види. Це рисова локшина ТОМ ЯМ. І ще вони пропонують таку ж саму скоштувати соусом Фобо. Це у нас тайський соус. Всі, напевно, знають, але я так проговорю. Рисова локшина. Порція в сухої речовини шістдесят п'ять грам. Такий великий відносно пакет. Ціна, звичайна на нього ціна в районі тридцяти трьох гривень. В А Т Б була акція, можна було купити за двадцять три гривні, що ми і зробили. Діти з'їли, їм це дуже подобається. Дорослі зараз будуть це куштувати. Написано все, що є в чашу, і залити кип'яточком. Потрібно чотириста мілілітрів води. Тут написано, що тут є дуже багато спецій, є сушені мелені овочі, морква. Моркву цей виробник дуже полюбляє. От вони роблять український ролтон, там завжди є морква, Петру там теж завжди, завжди є морква, і в Big Bon теж завжди є морква. Не жаліють вони, а самі полюбляють, мабуть, моркву, тому її завжди багато. А розпаковуємо. Не сильно її розірвеш вручну. Що у нас тут є? Так, пакет з овочами, приправами. Пакет з самою рисовою локшиною. Окремо запаяний, бачите, запакований. Що у нас ще є? Ще у нас пакет з овочами. І пакет з соусом. На відміну від якихось соусів, якоїсь локшини, я вже не пам'ятаю якої, тут потрібно все додавати відразу. Основні інгредієнти, що забезпечують оригінальний азійський смак, як пишуть на упаковці, це у нас гострий перець чилі та лемонграс. Так, заповнюємо мою японську, не видно, що вона японську піалку. Виглядає дуже, дуже пристойно.
А, тут ще є сушене м'ясо курки. Це, мабуть, було воно. Не так його тут багато, але воно є. Так, дивіться, якийсь соус. Соус тайський. Прошу вибачення за такий темний кадр, тому що із-за тупої русні у нас світло зараз, як кажуть, по талонам. В Одесі зараз світло подають чотири години є світло, вісім годин немає світла. Так, я так розумію, що соус я варварським методом. Добре, що вам не видно, як я жорстко з ним розправляюся. Я так розумію, що я не все, не все зміг видавити звідси. Там ще щось відчувається на упаковці залишилось. Не суттєво. Так, теж варварськими методами розриваємо саму локшину, сам брикетик. Вже пішов запах, пішов запах этого том-яма. Я не сильно люблю азійську кухню, але думаю, що в такому вигляді вона мені має сподобатись. Я себе на це настраюю. Так, зараз буде готовий кипяточок, зальємо кипяточком, настоїмо п'ять хвилин і будемо коштувати. Так, в інструкції написано, що потрібно залити чотириста мілілітрів. Ми зальємо спочатку триста. І, мабуть, да, мабуть, ще, ще чуть-чуть треба додати.
Ще добавимо. Якраз буде чотириста.
І буде, да, буде чотириста, і цього буде достатньо. Тож Юля каже, що якщо багато дуже супу, то воно не смачне. А ми зараз подивимося, що воно таке. Так, накрити чим-то тарілочкою треба. Все, засікаємо п'ять хвилин. Пройшло п'ять хвилин, навіть трішки більше. Давайте дивитися, що у нас тут. А, лапша набухла, такі, да, надо, надо, потрібно менше води, тому що вона все в мене такий вийшов топ, том-ям суп. Я хотів локшину. Е, соус розтворяється і пахне, дуже сильно пахне. Я вже тепер знаю, що це пахне цей лемонграс. Такий специфічний азійський смак, який я не сильно люблю, але потрібно для науки. І я, по-перше, я голодний, а по-друге, для науки. Я надіюсь, маю надію, що я цю порцію з'їм і стану ситим і добрим. Так, давайте куштувати Оцю рисову локшину в темряві. Як мій однокурсник казав, якщо хочеш бути красивим, їж сам і в темноті. Вірніше, тепер на російській це звучить: якщо хочеш бути красивим, кушай сам і в темноті. Так, я тут не сам, але в темряві. І що я вам скажу, це смачно. Я не фанат азійської кухні. Я, в мене на каналі є одна якась лапша азійська, азійська, азійська з креветками. Вона мені зовсім не сподобалася. Ця, цю можна їсти, ця смачна. Так, вона таки смачна. Зараз я трішки поїм, а потім вам розкажу, як воно взагалі. Ось дивіться, процес іде, і мені здається, що він йде успішно, і я таки наїмся. Хочу ще сказати, що це десь на півночі, там за поребриком, дуже зневажливо ставляться до такої е, швидкої локшини, називають її біч-пакетом і все таке. Ну, дикі, що з них візьмеш? Вони не знають, що в азійських країнах такий вид локшини дуже е, і дуже полюбляють, його дуже багато, в великій кількості. Це на, ну, за рецептурою це робиться локшина, потім вона смажиться в олії чи, ну, в олії. І потім це таке от з всякими топінгами ми отримуємо дуже цікаве блюдо. Так як оцей от Big Bon Том Ям, ну, як, як на мене, не фаната азійської кухні, вийшло зовсім непогано. Так, да, непогано. Я тільки що ще скуштував цей суп, і е, знову ж таки, як для такого лимонного о, смаку, він теж непоганий. Я таки в кінці його доп'ю. Але хотілося б, ну це я сам винен, щоб він був більш концентрований. А так, все добре, все, все добре. Продовжуємо. Не буду вам показувати пусту піалку, вона таки пуста, а я, мені здається, таки не наївся. Потрібно буде ще невеличкий бутербродик з копченим салом, і все буде гаразд. Так як я не шанувальник азійської кухні, можу сказати, що в такому вигляді азійська кухня мені зайшла. Небагато, не сильно екстремально, не сильно гостро, не сильно лимонно. Бачите, тут лайм намальований такий. От. Непогано. Рисова локшина для мене як якась екзотика.
Не часто, але можна їсти. А сам суп, я вже казав, він теж непоганий. Під кінець він був такий гостроватий, потрібно, мабуть, його краще вимішувати. А все інше дуже, дуже навіть нормально. Я вважаю, що от така от локшина в такому форматі має право на життя. І ще раз кажу, що Big Bon одна із кращих торгових марок, яка займається швидкою локшиною в Україні. Якщо відео було вам корисне, з вас лайк, комент, підписка.